Всім привіт! Хочу вам зараз показати одне перехрестя, нагадати вам ПДР. І чому показати його хочу? Тому що воно дуже цікаве. З одного боку, воно дуже просте, але з іншого боку, навіть місцеві дуже часто помиляються на цьому перехресті. І я вам хочу показати і нагадати вам ще раз, як правильно проїжджати, щоб це було безпечно і не порушувати правила дорожнього руху. Отже, давайте покажу перехрестя. Дивіться. Я пішки його пройду, у нас є знаки, тобто ви заїжджаєте, під'їжджаєте, я вам зараз задам питання, ви можете по ходу на нього відповісти, і я одразу ж вам розкажу відповідь. Отже, я заїжджаю, наприклад, на це перехрестя, бачу отакий знак, рух по колу, я заїжджаю на перехрестя, хочу поїхати, от я звідси заїжджаю з цього, це пропускаю, це односторонній рух. Тобто раз, два, три, мені в четвертий з'їзд. Але оцей – це односторонній рух, ну я так місцева, я це знаю. А так, якщо по схемі, це четвертий з'їзд. А по цьому, якщо орієнтуватися, то це по колу і наліво. Мені наліво. Бачу заїзд на коло, заїжджаю на коло. Буду йти по тротуару, але ось машинка біленька заїжджає на коло, звісно, пропускає, так як у нас круговий рух, пропускає тих, хто їде, заїжджають, вже їдуть по колу, бо вони головні. Я їду далі. Зараз я перейду на ту сторону, ще як машинка. Побігли швиденько. Все, наприклад, я їду далі. Тобто я заїхала на коло, їду, їду, займаю ліву смугу, бо мені наліво. Їду в лівій смузі. На коло вже я заїхала. Зараз швиденько пробіжим. Поїхали, поїхали. Їду, їду по колу, в лівій смузі, мені наліво. Он туди повертати. Зараз ще покажу. У мене тут світлофор. Припустимо, я зупинилась на червоний, зайняла ліву смугу, мені їхати наліво. Ось він, третій з'їзд, там односторонній, то його я не рахую, тобто я наліво. Питання в тому, що хто кого буде пропускати, коли я буду повертати наліво, чи я отих чуваків, або вони мене. Ось таке питання. Ви можете поки що відповісти, а я вам одразу ж зараз скажу правильну відповідь. Ну що ж, відповідь дуже проста. Машинка повертає наліво на зелений свій, і вона дає дорогу зустрічному транспорту. Бачите, він хотів проїхати, але він зупиняється. І вони пропускають, бо вони роблять поворот наліво на зелений світлофор. Зустрічному також зелений. Вони для цих повертаючих наліво Зустрічний. І ми, звісно, зустрічку свою пропускаємо, бо це вже є перехрестя, бо ми їдемо на світлофорі. Тобто на початку кільця в нас був знак, але світлофор знак відміняє, і тепер ми їдемо по світлофору, це звичайний лівий поворот, і ми вже його проходимо по правилам лівого повороту. На тій стороні, ось там, також світлофор, і також знаки «дати дорогу» і по колу, головна по колу. Тобто, а ми знаємо, що пріоритет в нас – це світлофор, він пріоритет над знаками. Отже, коли не буде працювати світлофор, то ми тут будемо їхати як по колу, і там будемо заїжджати на коло, тут світлофор не працює, там не працює, і ми їдемо тільки по знаках. Отже, буде головна повністю по всьому колу, і ті будуть заїжджати і пропускати тут по колу машини. А так, коли є світлофор, то ми їдемо як по світлофору. От і все. Всім дуже дякую, що подивились. Напишіть в коментарях, чи цікаво вам робити такі короткі розбори, може, якісь таких ось розв'язок, якихось цікавих питань, або, може, чогось такі аварійні якісь ситуації. Ну, я хочу це розбирати, аварійні ситуації, але такі короткі питання, нагадування ПДР, мені здається, що буде дуже, дуже умісно. Тому до нових зустрічей, задавайте свої питання, підписуйтесь на канал. Пока-пока.